Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Сергій Ребров визначився. Збірна України практично сформована під Євро, і тренерський штаб назвав 26 гравців, котрі вирушать на підготовчий збір перед самим турніром. У одному з наших попередніх випусків ми прогнозували, хто може потрапити у цей список, окрім тих, що грали в матчах плей-офф. Можете порівняти з нашим передбаченням, посилання на те відео ось тут. Ну а в цьому випуску в збірної давайте зробимо 5 висновків про передєвровий список. Перед початком відео нагадаємо, партнер YouTube каналу «Збірна» – компанія VBET Україна, преміум спонсор збірної України з футболу. Разом сильніші. У закріпленому коментарі ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Там, окрім новин про нашу збірну, ви побачите чимало акцій, бонусів та розваг. Переходьте та підписуйтесь. Разом сильніші. Отже, спочатку, власне, про тих, хто потрапив до списку, але пропустив останній збір. Найбільш прогнозоване поповнення – це двоє лідерів, і нехай вже вибачають ветеранів національної команди. Андрій Ярмоленко та Тарас Степаненко. Обоє не зіграли в плей-офф з Боснією та Ісландією через ушкодження, і обоє встигли набрати необхідних кондицій за останній місяць. Тут абсолютно без запитань. Ярмоленко та Степаненко мусять бути на цьому Євро. Можливо, останньому великому форумі для них.
Степаненко, ШАхтар перемагає в цьому фіналі.
А от третьою фігурою, яку додали до числа 26, став Олександр Сваток. Це був теж один з варіантів, який ми прогнозували. Щоправда, вважався найменш ймовірним. Чому? Ну, бо він буде аж п'ятим номінальним центрбеком в заявці після Забарного, Матвієнка, Бондаря і Таловєрова. Давайте спробуємо обґрунтувати вибір Реброва. По-перше, Сваток у тих матчах кваліфікації, де йому довіряли зіграти, був чи не найкращим на полі. Претензій до нього було обмаль, тобто штаб впевнений, що в критичний момент він точно не підкачає, якщо потрібно буде закрити позицію. Ну і по-друге, центр захисту, мабуть, найбільш важлива зона, де будь-коли можна опинитися одразу без двох, а то й трьох виконавців. Тобто глибина складу тут ніколи не завадить. Але є люди, які, напевне, хотіли б з цим посперечатись. Це хлопці з резервного списку, які точно були б не проти бути на місці Сватка.
Це Попов, Кабаєв, Сікан, Буяльський та Ярмолюк. До речі, саме кандидатура останнього була найбільш прогнозованою. Людина має вже 20 матчів в АПЛ у своєму дебютному сезоні. Причому знову почав виходити в основі. Крім цього, у молодіжці у Єгора немає офіційних матчів влітку. Ну і взагалі це нормальна практика брати з собою на великі турніри гравців, що точно стануть майбутнім збірною. Тож, якщо, не дай Боже, хтось з групи атакувальних хавів травмується, то найпевніше саме Ярмолюк отримає місце у фінальній заявці. Ну і ще один нюанс по резервістах. Владислав Кабаєв вперше потрапив у розширений список. Форма вінгера «Динамо» не залишила шансів Реброву. Людину за таку кінцівку сезону точно потрібно було мотивувати ось таким рішенням. Наступний висновок, що кидається в очі, це велика кількість збірників, що або досі на травмах, або ледь вилікувались нещодавно. Загинайте пальці далі. Судаков отримав неприємне ушкодження після класичного і пропустив фінал Кубка. Це раз. Два. Яремчук пропустив увесь квітень і цього місяця вийшов лише раз у старті і ще двічі на заміну по кілька хвилин. Далі Миколенко досі в лазареті. Пригадайте, як він травмував гомілкостоп ще наприкінці квітня. Вже давно офіційно повідомили, що він більше не встигне зіграти за клуб у цьому сезоні. І в якому стані приїде до збірної основний лівий захисник – велике запитання. Це вже три. Четвертий футболіст у наразі неоптимальних кондиціях – Циганков, хоча з ним усе простіше. Йому практика після ушкодження забезпечена, але там головне навпаки не перестаратися набором кондицій, бо під кінець сезону Віктора турбувало і коліно, і гомілкостоп. Чи не найскладніша ситуація у Малиновського? Останній наразі матч він провів ще 30 березня. Здавалося, травма у матчі з Фрозіноне не складна, але ускладнення з м'язами стегна, які, до речі, у Руслана вже траплялися, виявились серйозними. У підсумку він без практики від слова взагалі. Якщо до товарняків проблема не вирішиться, то якраз замість Малиновського проситься виклик Ярмолюка. І нарешті Зінченко. Весняну частину сезону він точно не зможе занести собі в актив. Починаючи з середини лютого, тобто за останні 4 місяці він зіграв всього-навсього 7 поєдинків і лише 3 в старті. Взагалі не грав у 11 матчах, тому що з формою Олександра – дуже складне запитання. У цей же список додаємо і Мудрика, який отримав струс мозку в матчі з Брайтоном. Але там наче проблема незначна, і до червневого збору Михайло вже буде в строю. Ідемо далі. Висновок 3. Поговоримо про тих збірників, хто опинився поза списком на товарняки і в резерв теж не потрапив. Тобто про тих, у кого практично немає шансів поїхати на Євро. Перший, кого дуже шкода в цьому плані, без сумніву, Олександр Караваєв. Просто згадайте його феноменальний гол в кваліфікації македонцям. Це було щось. У квітні 31-річний учасник двох попередніх Євро присів на лаву запасних в «Динамо» і лише двічі зіграв в основі. Це був фактично вирок для Караваєва. Як не прикро, він нині аж третій вибір на позицію правого захисника збірної і в заявці місця йому немає.
Те саме стосується і Сергія Кривцова. Ребров хоч і демонстрував під час відбору, що тримає ветерана в обоймі, але на фінальний турнір обрав резервною опцією у захист молодшого Сватка, котрий під боком, і його гру можна оцінювати наживо. Ключовим фактором у рішенні тренера, мабуть, стала травма, яку Кривцов лікував впродовж усього квітня і лише зараз почав потихеньку виходити на поле. Проблеми з практикою, причому серйозні, є і в захисника Генку Едуарда Соболя. І тому очевидно, що Ребров теж відчепив його. Едік з квітня практично не грає, лише в кількох поєдинках виходив на заміну. До речі, крім Соболя, є ще ліві захисники, які теж розглядалися в якості дублера Миколенка. Динамівці Вівчаренко та Дубінчак, і цього приводу можна дискутувати, але у ситуації з ним все вирішила практика в «Динамо». Річ у тім, що боротьбу за основу виграв Вівчаренко, якого Ребров, схоже, заздалегідь пообіцяв Руслану Ротаню під Олімпіаду. Ну і вийшло, що фактично дублер Вівчаренка Дубінчак претендував бути у національній команді. В підсумку, обираючи між ним і куди більш досвідченим Михайличенком, Ребров логічно обрав останнього. Така сама версія, як і з Вівчаренком, у нас і стосовно Бондаренка. Артем на Євро точно був би глибоким резервістом, а ось на Олімпіаді у Ротаня буде лідером і капітаном. Тож Ребров не став відбирати у хлопця можливість проявити себе. Також досить реальними кандидатами на місце в заявці були дніпрянин Піхальонок і Гуцуляк, проте і тут рішення Реброва можна легко обґрунтувати. Перший був тривалий час на травмі, та й взагалі в концепцію гри цього тренера Піха не вписувався ніколи. Ну а Гуцуляк елементарно був лише дуже пожежним варіантом, якби раптом Циганков, Ярмоленко чи Зубков повністю випали. І ще один висновок по цій заявці Реброва стосується, мабуть, найбільш спірної вакансії третього форварда після Довбика та Яремчука. Ванат чи Сікан? Обох форвардів Станіславович викликав по черзі, але Ваната все ж частіше. У підсумку перевагу теж віддали саме форварду «Динамо». Швидше за все, через профайл гравця, який дещо відрізняється від класичного накінечника атак, яким є Сікан. Хоча в плані форми гравець «Шахтаря» зробив усе від себе можливе, аби таки поїхати на Євро. Зацініть, як Данило провів останні 2 місяці. Із 12 крайніх матчів «Шахтаря» він не забив лише у 3. Для порівняння, у Ваната за цей період всього 3 м'ячі, тобто втричі менше. Давайте глянемо на статистику форвардів загалом у сезоні. Пам'ятаємо, що в чемпіонаті у Ваната 13, а у Сікана 10 голів. Але подивіться на цифри загалом в сезоні, тобто з врахуванням матчів у всіх клубних турнірах. Данило відзначився 16 разів, у Влада на 3 менше. Ще один цікавий факт – це загальний XG. У Сікана він значно менший, ніж фактична кількість забитих, а у Ваната навпаки більше очікуваних, ніж реальних голів. Коротше кажучи, Сікан забиває у епізодах, де це зробити складно, і менше марнує нагод, ніж Ванат. Ну і останній аргумент на користь гравця «Шахтаря» – це кількість матчів.
Він зіграв завдяки Єврокубкам і Кубку аж на 11 поєдинків більше, ніж його динамівський опонент, тобто тонус має бути ліпшим. Коротше кажучи, наш висновок полягає в тому, що тут, мабуть, чи не єдина позиція у заявці, де можна апелювати до рішення Реброва. А ви що скажете? Теж взяли б Сікана чи все ж Ваната? Пишіть коментар під випуском і чекайте наступного. Скоро Євро. Буде гаряче.
Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.